Сьогодні чоловік звільнився з роботи, на якій попрацював там кілька тижнів. Це взагалі довго ще для нього. <laughs> От, він вирішив, що важливіше проводити день з сім'єю в неділю. Ну, я так трохи повиносила мозок, напевно. Хоч я не мала наміру. Але в будь-якому разі я випадково натрапила на інформацію про якийсь музей у нас в селі Петропавлівська Борщагівка.
Ні, він в Києві.
А, він, ну, неподалік.
10 кілометрів.
10? Я бачила 6 писала.
Ну, а їхати на машині 10.
О, дивно. Ну, 10 кілометрів проїдемось і подивимося, що там таке. Ми щось маємо чекати, поки ти поп'єш цю всю каву?
Ні, це ж з кавою можна, це ж їжею, напевно, не можна.
Ну то пішли вже.
Ну, пішли. Все, давайте я вам проведу екскурсію, да?
Що ти проведеш? Ти сам тут перший раз.
Я тут все быстренько розчехляю сюди. Почнемо з нашого москвича 401.
Це буде мені заважати.
Це дивіться, 46. А трогати можна, да, машину? Ну так, обережно, я понял.
Ні, треба царапати. Ось такий кабріолет. Чи що це? Бачиш, це прикольно. Мені це прям дуже подобається. Я б зараз на такому розігнала. Автомобіль з несучим кузовом.
Давайте, робіть нам екскурсію, що тут що вам тут цікавого?
Ого, яка висока, диви.
Вау!
<laughs>
Це що у нас? ГАЗ 12.
В неї залізти отак, поняв?
Як думаєш, який там кліренс?
Не знаю. Тут не пише. Це відновлення, це поміняли колеса, того воно високе таке. Дивися, куди ти стаєш на експонат. Зараз ще попадемо на бабки.
Ти мою ідею не дослухала, взяла мене перебила.
Ну так ти дивись, куди ти йдеш. Якщо ти вже оператором
Ну так нащо кричати? Ти можеш спокійно це сказати, нащо це кипішувати?
Якщо ти вже вирішив бути оператором, то, будь ласка, дивись, куди ти йдеш. Тому що якщо ти на якийсь експонат станеш, то ми не розрахуємось.
Скоріш за все, це якісь депутати їздили на таких. Подивіться на це. Воно таке здорове, таке величезна машина і така класна. Подобається така? Мені дуже подобається. Скоро такий маршрут уже буде на ходу, тому що Крим наш. Так, ну, треба щось читати, щоб щось розповідати. Ні, я просто гуляю. Дивіться, які колись були автокрісла дитячі, дуже смішно. Мені здається, це як дуже мило. Я не знаю, воно якось додає не то, що статусу, якось приємно дивитися. Коли чорний такий, типу, або там сірий, а світлий, коричневий, воно якось як щось вінтажне чи ретро. Цілком я можу уявити, як він їде так круто зараз по вулиці. Правда?
Угу. А це що за таке смішне?
А тут з наметом вони готуються їхати в кемпінг. І це Запорожець. То тут написано, що оце спеціальна називається Ялта.
Це дуже красиво. Покаталась би на такій?
Що-що?
Покаталась би на такій?
Воно прикольне. <laughs> Я взагалі не знала, що запорожці бувають такі.
Дивись, яка червона прикольна, а?
А ти бачив якісь ще інші салони, крім бежевого, коричневого і чорного, і сірого?
Ні.
Якийсь там, типу, салатовий салон. Що продається? Sale.
Та вряд ли.
Або ти такі хмаринка, така небо. Уважно придивіться до Таврії. Вона має незвичний відкритий кузов Ландо.
Дана модифікація була розроблена запорізькими інженерами в кінці 80-х років з метою успіху на експортних ринках країн Південної Європи. Даний екземпляр весь час перебував у дизайн-центрі ЗАЗу і звідти потрапив до музею. Другий Ландо був відправлений до Греції і зараз знаходиться в одній з європейських колекцій класичних авто. Третій розбили у краш-тесті під час заводських випробувань.
Тільки дві такі машини існує. Але мені цікаво, як оця штука відкривається, типу, отак. Ти ж. Чохол на фару. Я не знаю, хто знає, для чого це, скажіть. Тут не написано. І також не знаю, що це таке. Оце. Я взагалі не розбираюся в автомобілях, прийшла в музей автомобілів, <laughs> тому, будь ласка, розкажіть, для чого це все. Армійський позашляховик. Перший у світі легковик, що приміряв на себе установку для буріння водних свердловин.
Для гармат і мінометів. Ця машина постійно була в парадах перемоги 9 травня. Я не бачила особисто. Ого, тут прям зброя у нас уже, трошки війни.
Ну, це США вже пішло. Да, це все було СССР, СССР. А це вже пішла Америка, да, різниця.
Видно, звичайно, різницю якось.
Чим?
<laughs> Я не знаю, би ти сказав. Ну, якщо придивитися, то так, неозброєним оком, я не знаю, чи помітиш якусь різницю. Якби ти не сказав, до прикладу, яка це країна, чи я би зрозуміла, я не знаю. Але я би покаталась теж на такому кабріолетику. <laughs> Це вітчизняний, але він дуже дивний.
Да.
Видно, що «Жигуля» перед. Це рідна фарба. Рідна фарба.
Угу.
Все життя експлуатувався у віддаленому селі Черкаської області і ні разу не полишав межі цього регіону. <laughs> Черкащина. Це викупили у когось чи що? В особистій колекції? Запаска така велика.
Угу. І збоку, да?
А.
А це що у нас? СССР.
Жищ. <laughs> Комбі. Перший радянський легковий п'ятидверний.
А це п'ята двері.
Ну, типа, <laughs> багажник.
А, да.
Все життя прожив у Житомирі.
Конечно, серйозно, Велика Британія.
Блін, це вже реально вау.
Rolls-Royce. Это потужненько, да? Ну, Rolls-Royce дуже потужно. Такий білий, да? Кожаний. А тут ще такі є Rolls-Royce.
Ну, закрите і це не цікаво.
А це що таке? Це Словаччина. Штата.
Знаєш, в кого ще такі машини були? У Єлизавети II, Фредді Мерк'юрі, принцеси Діани. Така машина. Це ж вона на такому і розбилася і вмерла, ця принцеса Діана.
Ну да. Да?
Загинула. Ні?
А це ти машинка чорна? Хатка.
А ж тобі кажу, якщо салон світлий, мені подобається автоматично.
Не подобається?
Подобається.
Чому?
Ну, така слабкість у мене світлі салони. <laughs>
Може тобі зробити рубрику «Куди сходити в Києві»?
Це вже є, таких блогів вистачає, а я не так часто ходжу. У мене суть мого контенту просто в тому, щоб іноземці слухали українську мову і поповнювали свій словниковий запас.
Говорить правду.
<laughs> 15 коп коштувало. О, диви, яка була колись штука. Воно було горизонтальне, щоб легше достати.
Працює, бачиш? Не знаю.
Так цікаво. <laughs> Не можу. Так цікаво опинитися практично у 90-х. Тут змодельована повністю квартира з усіма інтер'єрними штуками, а також дитячі іграшки, такі як машинки, ось така штука возити дитину, санчата, велосипедики, ну і машинки з металу. Да, ржаве. З металу. Дитина вже на металевій штуці їздить. Це реально цікаво, зараз такого не роблять, зараз все пластикове і не таке стильне. А тут уже ми переходимо до різних моциків. Я колись сама каталася на такому з своїм дядею Сергієм на колясці, ну не такому крутому, але приблизно такого формату. А от прям щоб на такому, це цікаво, да, покататись? Я би хотіла. <laughs> Дивись, яке воно круте. Я дуже хочу на такому попробувати. Це патрульні. Подивися, це такі соціальні плакати. Робоче місто, не місто попойки. Це щоб не бухали <laughs> на роботі. П'янчугу, бездельника вон со стройки. Поняв? А це що у нас таке? А, що типу, бачиш, коли ти п'єш, то ти потім такий агресивний стаєш. Це все проти алкоголізму, такі соціальні плакати. Сухий закон же ж був. О, я би зараз не відмовилась від сухого закону, сказати чесно. Прикольно. Дивися, ну це все реально дуже прикольно. За здоров'я. Що там у нас далі? Скіф. Дивись, це якщо кемпінг, то там вже випрали речі, сушать, там столик, який ти хочеш купити, да? Вау, ні, мені подобається. Да? Там дуже затишно.
Але це тут ще маркізи нема, знаєш.
Кого?
Це такі, типа, навісик.
Щоб дощ, типа, не капав? Чи що?
Ну, навіс тут бачиш, от звідси.
Бачиш, дві дірки. І воно ще так от робиться, типу чик, типу.
Щоб ще довше було? І тут можна було під дощом, типа, сидіти.
Да.
Під дощем.
Прикольно, вони тут
Ну, вони змоделювали кемпінг. Да, воно, типу, прикольне і прикольне, але ті такі автобусики, які зараз зроблені по-сучасному, вже, ну, прикольніше. Такі прям.
$300.
А того 50 тисяч євро. Я не знаю, що це, але виглядає, наче якийсь тренажер для їзди на авто.
Ну, дуже м'яко.
Тут можна пристібнутись.
Да.
Ні, не... Ну, ні, не ламай, бо зараз ще... Да, це, походу, так тренувались, ні?
Ну, там тут раз, раз.
Ручник. Дуже смішна штука.
О, тут вже потепліє. Бачиш, давай.
Це передачу так переключити? Ні, так це, мабуть, так.
А.
Ну, тільки не треба ламати. А може це зроблено, щоб потестити, як колись було?
Давайте ручник десь ще тут. Оп. Це ж
Це, напевно, так і навчалися їзди.
раз, раз, раз. Ого.
От яка колись... Боже. Такі були плазмові телевізори, типа, великі. І такі різні програвачі.
Ось.
Ого, це теж величезно.
Ну,
От такий або такий.
це якийсь модний здоровий телек, да? Дельта.
Ну і цей теж. Якісь різні програвачі. У мене вдома теж якийсь такий є старенький, можна віддати їм. Він навіть грав якийсь час, я була дуже маленька. Платівки. Це вайб. Танк. Що тут ще цікавенького такого? Касети, о, касетний, це вже більш те, що я пам'ятаю, звичайно. Русалка. Що це таке? Це фен. Ой. Фен, так. Сушилка для голови.
Опа.
А тут же странно, що нема цих всяких фотиків зенітів, да?
Це що буде?
Я думаю, що тут не буде. А, ну, ще там... А, от якраз починається, напевно. Камера, диви.
У мене була така тата. Була дві.
Праски різні такі.
Дивись, які будильники прикольні.
Оце тобі треба такий... Піня казав, що подарує тобі такий будильник. І де він? Що це? Це для обличчя щось? Чи це якась чистілка?
Да, це часок, от електроприбор Харковчанка 3.
Ну, це лице чистити?
Ну ти ж не бачиш тут?
А оце що таке? Що це таке?
Облігація. Бачиш, які облігації були?
50 рублей.
Игра головоломка Кубік. Боже, скільки всього було, я в шоці, якщо чесно. Я шокована і приголомшена цим всім. Мені аж жарко стало. Це колись таке в магазинах було. Можливо, в деяких навіть ще досі залишилось.
О, я помню, таке, да.
Штука для як рахували, як важили. Такі різні штуки. О, отака моєї бабусі є точно. Вентилятор, <laughs> об який можна порізати руку. А, він не з цього, він з шкіри. Мені от прям вся ця.
О, це прикольно. Оце я б хотів схему, да?
Ну, зараз вони продаються і в сучасному.
Вау, це дуже гарно.
Кажу, що мені чомусь всі ці речі виглядають, як ніби вони не робочі. Типу, ну, ясно, що вони старі, але я взагалі не можу собі уявити, як вони, в принципі, функціонували.
Десь маленький.
Це 3D-окуляри чи що це, як ви думаєте?
Від Донбас.
О, кукла. Що це таке?
Без поняття.
Кондиціонер якийсь? Я не знаю. Ну, такий, як це, кархер,
Це ракета, це ракета.
ретро.
Ракета 12А.
Ракета?
Ну, це який був цей.
Ну, отюги праски ще досі такі є. О, дивися, полароїд, полароїд.
Дивись, як вони прикольно зробили. О, Поларойд. Ну, у мене не Поларойд.
Я хочу дуже полароїд.
О, дивись, яку.
Да, підставка під касети я ще не бачила такого.
Я теж не бачу.
Це тебе плеєр.
Країна гній.
Держава-терорист.
Гній. Гній. Країна гній.
А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить сережку, дергать за косу. Ой, на самокате мчаться по двору. Анна Герман, хто це? Ти пускав ленти. Ти колись пускав ленти? Що це таке? Це двигун. О, там ще й на вулиці ще якісь, але то вже такі авто, які потребують, напевно, якоїсь реставрації і так далі. Бо ми бачили всякі красиві, а це
От, поехали хоть.
нарешті, бо, ну, зазвичай з фотиків все і починається.
Зенит. Зорький. Кварц.
Чомусь для мене фотики завжди були тим, що мені подобалось, бо я ними прям користувалась, поняв?
Прем'єр.
Вони ж досі функціонують, отакі всякі фотики.
Ну да.
І такі фотки там виходять, що не зрівняється жодна беззеркалка, да?
Да. Це туш, воно унікально робить картинку.
Трава, трава у дома. Зеленая, <laughs> зеленая трава.
Там я бачила відео, якийсь такий фотик, що там, блін, він півчаса настраював, щоб зробити одну фото.
Да. А ось ватра, сигарети, ватра. Українське слово ватра. Угу.
Сигарети ватра.
Операція «Чистий воздух». Що це таке? Це типа ніхто не їздить на машинах чи що? Дистанція. Робот-пилісос був в СРСР? Оце шок-контент. Ну да, це такі прототипи сучасних оцих от всіх моючих штук. Дивися, котик, відпарювач. Відпарювач, походу. Да? А що ж це? Похоже на відпарювач? Ось так це все виглядало. Червона доріжка. Можна пограти? Чи тут нема м'яча? На жаль, не забезпечили нас м'ячем, а так прикольна дуже тема, я би щас пограла. Знаєш, де я останній раз таке грала? В Болгарії, в якомусь готелі. Ну, більш сучасну версію, але... О, диви, диви, Кремль горить.
О, прикольно зробили.
Ось таке. А це сучасні іграшки, я б хотіла таку прикольну. Якісь тут сувеніри. Такі колись були автомати. Дивися, автомат працює.
Це ж обично.
Ні, це таке колись було, сироп фруктовий можна додати без сиропу. Написано монети на касі. Хочеш попробувати?
Хочеш, іди на касу візьми.
Ага, вже ще скажуть 50 гривень.
Ну да, ти по-любому.
Знаходиться музей у лісі. Тут дуже свіже повітря. Ось, виглядає так. І насправді мені дуже сподобалось. Це щось новеньке.